Осінь-зима час садити цибулинні квіти на лазанью. Садити лазанью можна в ґрунт, поки він не промерзне. Або можете садити лазанью в горщики, а це можна робити навіть до лютого. Цибулева лазанья – це особливий спосіб посадки цибулинних квітів, який дозволяє створити яскравий і тривалий квітковий килим. Основна ідея цього методу – багатошаровість. Цибулини різних видів розміщуються на різній глибині, утворюючи своєрідну лазанью або сходинки. Спершу викладають великі цибульки, такі як тюльпани або нарциси, на найбільшу глибину приблизно 15-20 см. Потім шар землі і на середню глибину розташовують менші цибулини, наприклад, гіацинти або крокуси. Найближче до поверхні садять найменші види, такі як мускарі, проліски або крокуси. Завдяки цьому різні квіти розцвітають в різний час, забезпечуючи безперервне цвітіння протягом усього сезону. Тут ви бачите схему посадки. А зараз ми посадимо один горщик з нашими сортами, щоб показати вам результат. Але ми викладемо його в Reels, коли він заквітне навесні. Трохи про сорти, які ми обрали. Тюльпан Dior, висота рослини 40 см. Гіацинт Snow Crystal, висота 25 см. Нарцис Avalanche, висота рослини 25 см. Крокус Blue Ocean, висота 10-15 см. Підсніжник вороновий, висота 10 см. Щоб цибулева лазанья була успішною, важливо забезпечити правильні умови і підживлення рослинам. Ідеальним вибором стане спеціалізоване добриво для цибулинних. Наприклад, добриво для цибулинних квітів осінь-весна від компанії Nasintrav. Його можна рівномірно розподіляти між рівнями під час посадки, що забезпечить кожному рівню цибулин оптимальне підживлення. Завдяки вмісту фосфору, калію та інших поживних речовин це добриво сприятиме укоріненню, розвитку здорових пагонів і стійкості до захворювань. Догляд за цибулевою лазаньєю включає кілька ключових етапів, які допоможуть зберегти здоров'я рослин і забезпечити їх тривале цвітіння. Перш за все, важливо підтримувати ґрунт у помірно вологому стані, особливо в активний період росту і цвітіння. Полив має бути регулярним, але без застою води, оскільки надлишок вологи може призвести до загнивання цибулин. Після поливу або дощу варто акуратно розпушувати верхній шар ґрунту, щоб забезпечити доступ повітря до цибулин.
Підживлення також грає важливу роль. У період активного росту використовуйте спеціальні добрива, наприклад, також наше добриво для цибулинних квітів осінь-весна, оскільки його можна підживити саме перед першим цвітінням квітів. Після закінчення цвітіння залишайте листя на рослинах, доки воно повністю не пожовтіє, оскільки саме в цей час цибулини накопичують поживні речовини для наступного сезону. На зиму лазанью краще вкрити шаром мульчі або сухого листя, щоб захистити цибулини від морозів. Якщо ви посадили лазанью в горщики, то тримайте горщики в темному, сухому місці при температурі плюс 3, плюс 8 градусів всю зиму, поливаючи раз на місяць водою. Потім навесні при стабільному плюсі на вулиці винесіть горщики на сонечко, і ви отримаєте незабутній калейдоскоп цвітіння всю весну. Більше про сорти цибулин та добриво дивіться на нашому каналі. Не забувайте підписатись і до нових зустрічей! Ваша компанія Nasintrav.